Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! До нас сьогодні завітала машина чорного кольору. Давайте ми поглянемо, з чого вона складається.
Це фари, колеса, лобове скло, дзеркала, двері.
Малята, машина, яка сьогодні до нас завітала у гості, дуже засмучена, тому що вона їхала до нас по дуже поганій дорозі. І я вам пропоную підняти їй настрій і разом збудувати рівнесеньку дорогу. Згодні? Тоді розпочинаємо.
Погляньте, в нас є цеглинки. У них один бік довгий, а один короткий. Беремо цеглинку і щільно прикладаємо одна до одної. Таким чином будуємо дорогу. Ось ми з вами збудували довгу дорогу для машини. А тепер будуємо коротку. Знов беремо цеглинки і щільно прикладаємо одна до одної. Малята, добре подумайте і скажіть, для машини потрібна довга дорога чи коротка? Звичайно, довга. Давайте з усіх цеглинок, які у нас є, збудуємо довгу дорогу. Знову беремо цеглинку і прикладаємо одну до одної дуже щільно. Ось ми використали з вами всі цеглинки. Ми з вами збудували яку дорогу? Так, довгу. Ану, машина, проїдь по дорозі. Ось бачите, яка гарна дорога. А тепер, малята, я вам пропоную пограти у гру «Так чи ні». Якщо на картинці транспорт, ми плескаємо в долоні. Якщо ні, тупаємо ногами. Правильно, це транспорт. А тепер? Молодці! Будьте уважні. А тепер?
Молодці! Малята, що ми сьогодні з вами будували? Так, дорогу для машини. А з чого ми її будували? Вірно, з цеглинок.
Молодці, малята! Ви гарно впоралися із цим завданням. Але машині вже час їхати далі. Тому наше заняття підбігає до кінця. До зустрічі! Бувайте!